Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 14 березня 2025 року. Прийшов той день. Сьогодні відбувається місячне затемнення, яке відкриває коридор затемнень. І воно почало вже відбуватися о 5:57 і буде аж тривати до обіду. І сам пік його буде о 8:59, найтакий сильніший час. Ну що ж, подивимося, що нам несе цей день, яку енергію. Не чіпляйтесь сьогодні за старе, не приймайте ніяких важливих рішень. Все, що йде з нашого життя, воно має йти, не тримайте. Воно звільняє місце для нового. Наповнюйте сьогодні себе любов'ю, радістю, задоволенням, оминайте контакту з агресивними людьми, тому що з людей сьогодні лється все, що з них наповнене. З когось квіточки, а з когось не дуже приємні речі. Тому уникайте таких людей. Ну що ж, краще сьогодні займатися тим, що приносить нам радість і задоволення. Готові? <laughs> Дивимося, яку енергію несе нам день сьогодні. Ой, карти слизькі. Дев'ятка пентаклів. Ну, ви знаєте, класна карта. Що в нас на дні колоди? Єрофант. Взагалі чудово, які сьогодні гарні і мудрі карти, енергія. Дев'ятка пентаклів – це підсумок, от супер. Розуміння, що я маю, чим я володію, яке в мене здоров'я, скільки в мене сили, як розпорядитися тим всіми здобутками, які я маю, грошима, ресурсами. Дуже класна енергія. І головне, що земля – це спокій, рівновага, мудрість, раціональність, така тверезість мислення. І ще й Єрофант на дні колоди. Старший аркан Єрофант, а Єрофант – це мудрість. Це мудрість в прийнятті рішень, мудрість, коли ми даємо поради, якщо до нас звертаються. Мудрість – це вчитель, Єрофант – це вчитель. Єрофант – це знання, це, знаєте, коли ми щось потребуємо, якихось знань, щоб щось вирішити, ми не бігаємо по людях, питаємося, а як би ти зробив, а що, а ми шукаємо інформацію потрібну для нас, яка допоможе нам прийняти це рішення, яка допоможе ну, щось для себе зрозуміти, ну, ту інформацію, яка вам потрібна. Ну, і Єрофант – це Знаєте, дуже добре, що для прийняття рішень у нас є енергія Єрофант, тому що саме сьогодні не потрібно поспішати, уважно споглядати, робити висновки, а вже рішення приймати, там, відрубувати, чи там, розлучатися, чи одружуватися вже потрібно згодом. Сьогодні ми тільки розуміємо, що йде з нашого життя і що ми хочемо зберегти, куди ми рухатись будемо от вже в коридорі затемнень. Знаєте, бо коридор – це такий дуже обмежений простір. От справді, що таке коридор? Так, всі ми маємо вдома коридори, чи, наприклад, в школі, там десь в якихось організаціях коридор. Це де є вхід і є вихід. І сам коридор, він по собі обмежений. Там немає можливості направо, наліво, можливості для маневру. Ми зайшли і ми виходимо. От і він є для того, щоб осмислити, переосмислити, зрозуміти свою точку, звідки я почав рухатись і до чого я рухаюсь. І ми маємо цей час якраз, щоб проаналізувати, подумати, що мені потрібно, що мені не потрібно, що я беру, що я залишаю. І от Єрофант – це якраз саме така енергія мудрості, яка допоможе нам правильно все розставити, пріоритети, обдумати, зважити. Чудово. Мені найбільше подобається, що спокійна енергія, така розсудлива, розумна, стабільна. Ну, супер. Нам якраз і цього бракувало. Потрібна нам була така енергія, мудра, спокійна, щоб ми могли спокійно кожен прийняти рішення, щоб ми могли обдумати, зважити всі варіанти. Ну що нам буде допомагати? Я карти такі взяла нарочно, вони нічні, <laughs> темні такі, так що таке? Блазень. Так, буде нам допомагати обнулення. Ну, це взагалі супер. Старший аркан 0, дурень. Ви подивіться, який він тут мрійник, як він, йому легко, весело, він з легкістю йде по цьому коридору. Він, ну, звісно, що дурень, він легковажний, так? Але ми цю легковажність, у нас вона буде легкість. І тим більше в нас є Єрофант. Старший, розумний, мудрий чоловік, ну або людина, та, яка допоможе, і от наша енергія, яка нам допоможе зібратися з думками і зробити правильні висновки. Допоможе нам обнулення саме кожен, я впевнена, що в кожного є якась сфера в вашому житті, яка потребує обнулення.
І от саме до цього обнулення ви крокуєте. І ви повинні самі відпустити це, тому що воно все, що нам заважає, все, що нам не дає розвиватися, все, що нас тягне на дно, таким є тягарем для нас, воно само відійде, але не так, як би ви хотіли, а так, як от Всесвіт буде рахувати за потрібне. Тому краще відпустіть самі. От, бачите, ну, сьогодні подарунки долі, так? Тому що карти такі якраз, які ми енергія таку, яку ми потребуємо, яка легше, з якою нам буде легше оце все сприймати. Тому допоможе нам сьогодні дурень. Легкість, з якою ми йдемо в нове життя, мрії наші, плани на майбутнє. Ну що ж, тепер подивимося, що нам буде заважати. Не менш важлива позиція така. <laughs> Вісімка кубків. Ну, сьогодні воно настільки все чітко, ясно і зрозуміло. Нема ніякого нічого прихованого, завуальованого, обману, маніпуляцій. Все чітко так, як воно є. От я бажаю нам всім, щоб справді воно так було. Таки пройшло легко, спокійно, без емоцій. Ну, трішки будуть емоції, тому що ми щось залишаємо, так, щось, але ми тут залишаємо, знаєте, це не є вимушене, коли нас примусово там викидають, виганяють, і ми мусимо щось з тим робити, вже йти. Ні, вісімка кубків – це наш вибір. Це ми розуміємо, що ми залишаємо. Ну, звісно, що воно десь кишки шкребуть, тому що ми в якийсь проміжок часу з тим прожили, щоб це не було там емоції, людина, робота, розуміння, коли ми розуміємо наше переосмислення, переродження. Звісно, що це важко, тому що це частинка наша, але ми відпускаємо це добровільно, ми з легкістю це відпускаємо. І тим більше дурень, старший аркан, він пересилить, він на себе перетягне увагу, і тому емоції, дивіться, навіть вони йдуть в різні сторони. Все, бачите? <laughs> Те, що залишається, воно вже не повернеться в ваше життя, тому що затемнення – це є печатка, яка все поставили, і ви до цього більше не повертаєтеся. Тому так важливо, особливо дуже добре залишати шкідливі звички, знаєте? Тому що ви як мінімум на 9 років до них не повернетеся вже, чи вони до вас.
Ну, заважати будуть емоції, які будуть трішечки впливати на... Тому що шкода залишати те, що ми залишаємо. Шкода йти від того, звідки ми йдемо. Ми заховаємо. І подивіться, вісімка кубків – це найменша карта. Тому що в нас є дев'ятка, в нас є старший аркан, у нас був Єрофант, старший аркан, тому це найменший вплив вона буде мати. Все, її нема. Ми її заховали під ресурси. Подивіться, яка тут впевнена людина, яка вона сильна, впевнена, розумна, адекватна, така, яка стоїть твердо на ногах, яка тверезо оцінює все, що навколо неї відбувається. Який вона має запас, який вона має ресурс. Любі мої, я бажаю нам мирного і спокійного дня сьогодні, в першу чергу. І я бажаю нам всім легкого обнулення, легкого затемнення, легкого, щоб нам легко крокувалося по коридорі затемнень, щоб ми реально оцінювали свої можливості, своє те, що нам потрібно відпустити. І взагалі, щоб день от, я, знаєте, відчуваю якусь таку аж піднесення, от настільки немає такої важкості, немає якогось смутку, а от навпаки, от справді відчувається оцей блазень, легкість, знаєте, таке от на кінець <laughs> настав цей день. От коли ми чекаємо чогось, от, якогось там особливого для нас дня, от такий відчувається стан, що воно настало, цей день настав, і все. Відтепер буде легше, буде ну, простіше, буде цікавіше, буде веселіше, але от ви про саме цю енергію зафіксуйте в собі. Легкість, радість, любов. І ось так ідемо. Разом ми всі крокуємо по коридорі затемнень, залишаємо. Знаєте, це можна порівняти як валізу, яку ми їдемо в поїздку і наклали туди все, що тільки можна. Там все треба. І важко, ми її вділи на себе, чи там тягнемо за собою, або цей рюкзак важкий, чи та валіза, волочимо її за собою, вже колесики відпадають. І потім ми починаємо розуміти, а нащо мені на морі, наприклад, там от куртка витягнули, а нащо мені на морі там кросівки, як мені потрібні там якесь елементарне щось, Шлапаки якісь, шльопки, витягнули, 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 і все. І от коли ми йдемо і розуміємо, і до нас починає доходити, а навіщо воно мені все? Мені там треба от якісь елементарні речі, і все. І ми це все повитягували і відчуваємо легкість, відчуваємо все, ми з радістю йдемо, вже нас та валіза не обтяжує, чи цей наплічник. І все. І от справді відчуваю, хочу, щоб ви відчули і вам передалася оця енергія легкості, радості, наповнення, з якою ми йдемо, з якою ми все легко залишаємо, аналізуємо, осмислюємо. Передаю вам, мої любі, оцю легкість, це наповнення, цю любов, особливо важливу любов. Все робити з любов'ю. Люблю вас, обіймаю. Міцно, міцно відчуйте мою любов. Відчуйте оце сонце, тепло, позитив і радість. Дякую вам, що ви в мене є. Будьте вдячні всім за все. Все, що відбулося, навіть негативно, це є урок. Воно не було просто так. Це щось нас навчило. Кожна людина, яка приходить в наше життя, вона нам потрібна. Дякую, що ви в мене є. Ви прийшли в моє життя, ви є мій настрій, ви моє натхнення, ви моя радість, ви моя сила. Дякую вам за це, мої любі. Ну що ж, пишіть, <laughs> будь ласка, свої враження. Сподіваюся, що я передала цю енергію, радість, любов, легкість, натхнення, бажання, успіх. Поділіться, будь ласка, зі мною своїми враженнями. Ставте реакції, свої вподобайки не тому, що ну, і мені подобається, звісно, але щоб канал мав можливість просуватися, попадати в рекомендації. І хто не з нами, приєднуйтесь. Запрошую в Зоряне Таро всіх. Ну що ж, мої любі, почуємо ще. До зустрічі, па-па!